Вас на нашому каналі. Сьогодні 30 жовтня 2024 року. І сьогодні ми оглядаємо інше поле, де також посіяна пшениця, сорт Куяльник. Тому до вашої уваги, дивіться це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, це допоможе розвивати даний канал. Всім гарного перегляду. Отже, тут сіялося, скоріш за все, 1 жовтня, здається. І тут уже СЗшкою сіялося десь до 300 кілограмів. Вирахувати складнувато, адже це СЗ. <clears throat> І мені здається, що тут, мабуть, трошки більше вологи було, опадів. Тут вона, здається, ніби краще, ніж на попередньому полі, попереднє відео, яке я знімав. Ось видно, що і падалиця починає підніматися де-не-де. Ну, на цьому полі був посіяний соняшник Аризона, його було тут мало. Фізично всходи були слабші, можливо, щось десь поїло. Ну, в реальності тут і врожайність була слабша, тому, можливо, тут падалішнього соняшника може бути теоретично менше, бо його фізично було менше. Значить, що у нас тут внизу робиться? Ну, ось такий стан. Сіялось тут з добривами, умовно 50 кг сульфамофосу. Ну, як і кругом, в принципі. Ще вона розвивається. Колір такий адекватний, ну, в плані не світло-зелений, а темно-зелений, якщо камера передає, звісно, таку якість. Ну, мені подобається в порівнянні з тим, що ми бачили, хоча тиждень пройшов з того моменту, можливо, там також ситуація покращилася. У нас пішли декілька днів останні потепління, були якісь мінімальні опади, то, в принципі, надіємося на краще. На краще. Тут поблизу якраз зробили культивацію сьогодні, тобто підготували до наступного року. Ну, непогано. В цілому непогано. Будемо спостерігати далі. Залишайте, будь ласка, ваші коментарі, лайки, діліться досвідом. Дякую вам.